Окупанти випустили чотириста дванадцять снарядів по Херсонщині. За даними ОВА, під ворожим вогнем опинилися житлові квартали Херсона. Відомо про двох загиблих, шістьох поранених. Атакували і Запорізьку область. За інформацією голови ОВА, обстріляли близько двадцяти населених пунктів регіону. Зафіксовано нові руйнування цивільної інфраструктури, житлові будинки, майно людей, складські приміщення, агропідприємства. Один дивізіон системи «Patriot» вже заступив на бойове чергування в Україні, розповіли в повітряних силах. Інші, як повідомляють, у дорозі до майбутніх позицій. Росія може завдати ракетного удару ближче до дев'ятого травня. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. З її слів, тривала пауза від попереднього ракетного удару може свідчити про підготовку ворогом до масованого обстрілу. Вона нагадала, що у морі постійно чергують ворожі ракетоносії. Віялові відключення електроенергії в Україні можуть знову запровадити з осені дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Він зазначив, що фахівці не встигнуть повністю полагодити енергосистему країни. До того ж, російська армія може відновити ракетні удари по енергооб'єктах.